Друзі, вітаю! Дуже швидке відео. Хочу проговорити з вами з останню антиукраїнську заяву Арестовича. Він говорить про те, що не вірить в перемогу України, про те, що Україна повинна бути розділена по 39-й паралелі чи 38-й, як це було, власне, зроблено з Кореєю. От він це озвучив на каналі одного з українських блогерів. І, власне, цю заяву почали тиражувати кремлівські ЗМІ. Тому ви підписуйтесь на канал, а я вам швиденько розповідаю, що це значить і для чого він робить ці заяви. Перше, Арестович вже перестав бути радником Офісу президента Єрмака, пішов у вільне плавання. Тому сьогодні може робити більше заяв, більш розкуті і не погоджувати їх із Офісом. А друга річ, Арестович після звільнення почав грати у власну політичну кар'єру. Ніш в нього може бути кілька. Перша – йти конкурувати із Зеленським, тому що він з ним асоціюється і частина аудиторії піде за нього. Друга ніша, аналізуючи інтерв'ю Гордону, він може балотуватися на нішу ОПЗЖ, пострадянський сентимент, сентимент тих, хто хоче миру, причому будь-якою ціною. У мене є інформація, що деякі європейські країни, типу Німеччини і Франції, готові допомагати фінансово і політично Арестовичу для того, щоб він міг пройти до наступного парламенту або балотуватися в президенти, але підтримувати меседжі, які подобаються, типу там Макрону, Шольцу, чи коли вони, наприклад, дзвонять Путіну і по 2 години сидять з ним на телефоні. А такі речі мені підтверджують деякі політики західні і деякі дипломати. Більше того, я вам скажу, що зараз навіть виникає враження, що Арестович дійсно грає по цьому сценарію, намагаючись кристалізувати свою аудиторію. Для чим підтвердження є інтерв'ю з Фейгіним, підтвердженням чого є і насправді дуже велика активність в медіапросторі з такими сумнівними заявами. Будемо за цим треком слідкувати, будемо дивитися. В даному випадку, в самому інтерв'ю він заявив, що Україні не вистачає сили засобів, щоб перемогти, що треба 400 тисяч добре тренованих солдат, тобто наші недобре треновані. Ну і зрозуміло, що типу треба буде розділити частину країни, частину з якої залишити росіянам, частину нам, і начебто там буде гарантія штатів, що ця частина буде добре розвиватися. Україні, зрозуміло, що такий сценарій не підходить, тому що гарантії, що Росія нападати далі не буде, немає. Те, що наші люди в безпеці будуть, немає. Ми бачили, як росіяни в окупації вбивають і гвалтують наших людей. Тому зрозуміло, що Україна не стоїть на позиції розкидатись територіями і віддавати в полон мільйони українців, які будуть жити на цих територіях. Завдання України – звільняти все і робити все можливе, щоб чинився відповідний міжнародний тиск, давалась зброя, давались літаки, давались армії, підготовка і можливості, щоб звільнити всю нашу територію. Тим більше, що статистика в останньому столітті якраз таки на користь держав, які менше, на яких нападали. Це і Афганістан, і Кувейт, і багато інших країн, які зазнали військового вторгнення. Тому в даному випадку Арестович дико неправий, але дико виглядає і наступне, чому він робить такі проросійські заяви, які підтримуються російськими пропагандистськими ЗМІ. У мене до вас питання. Арестович був людиною, яка давала надію нашій країні, яка дійсно була людиною, яка підтримувала всіх в складні перші місяці війни. І він насправді дуже сильно зробив свою функцію. Незрозуміло, яку функцію він робить зараз. От напишіть, як ви вважаєте, яку він функцію зараз виконує, для чого він її робить. Ну і найголовніше, чи не відчуваєте ви себе дещо зрадженим Арестовичем, який так підтримував Україну, а сьогодні робить такі неоднозначні заяви? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок.